Доробив обрешітку під металопрофіль. Дошки бив через кожні 30 см. Зараз буду готуватися кріпити металопрофіль. Все вирівняв.
Всім привіт! З вами канал «З нуля у селі», де все з руками і з добрими думками. Зараз я вам покажу, як я сам закидую металопрофіль на кришу. Це я так показую для того, щоб ви знали, що можна і самому будувати. Цей гараж я будую сам, без ніякої допомоги. От, зараз я ще хочу вам показати, мені там треба два листа ОСБ закріпити. От. І я хочу показати, як дізнатися, яка сторона крепиться до стінки. У ОСБ листа є написи на однієї із сторін. Там, де написи, ну, написане там всякі ДСТУ, там ще код ОСБ, вологостійкі чи не вологостійкі, там код написаний. От, цими написами крепиться до стінки. Тобто внутрішня сторона, виходить. А та, що зовнішня, там уже нічого не написано. Так що отак от будете знати. Гайда, працюємо далі. Зараз вечір уже. Ось доніс один лист металопрофіля. Хочу його попробувати сам затягнути наверх. Я думаю, що вийде. Все набагато простіше, ніж я думав. Дуже не тяжко її було затягнути самому. Я думав, буде тяжче. Ось я два листа купив, щоб був один тут і один тут. Ось, зараз я не знаю, буду на ніч, не хочу це робити. Зараз подумаю, чи затягувати листи на кришу, чи вітром поздуває ще. Не знаю, мабуть, не буду. Вже завтра. О, бачите, сам строю без помощників. Що все реально, в принципі.
Коли металопрофіль поставив, дуже було стрьомно, тому що в цей день був дуже сильний вітер. І я боявся, щоб цей металопрофіль не здуло, поки я лізу на кришу. Я дуже боявся, щоб його вітром не здуло, щоб він не впав. Тому бистренько-бистренько я побіг, щоб залізти, схватитися за нього, вже тримати його зверху. Робіть це ж бажано в невітряну погоду, тому що он дивлюсь, стою по сторонам, щоб мене разом з ним не здуло теж.
Ще не кріпив, просто розкладую по уровню, щоб було все. Трошки треба поправити, поки пішов дощ. Зараз.
Зупинюсь в роботі. Пізніше буду далі робити. Отак от виходить. Залишаю 7 сантиметрів для отлівів. Вот. Так от. Знаю, може потім підкладувати щось треба буде під крючок, щоб воно далі було. Ну то вже буде інша пісня.
У саморезів обрубую гострячки, тобто укорачую їх трошечки. Буквально цей гострячок оцей обрубую, тому що якщо його повністю закрутити, він торчить на от стільки, і коли мембрана оця, ось, блін, щас. Оця мембрана, коли вітром там всередині шевелиться, вона може пробити дирку в цій мембрані. Гострячок той, який торчить з дошки. У нас получается ось саморез закручений. І між шифером і мембраною цією є зазор. І от якщо він тут торчить, мембрана, коли від вітра гуляє отак, вона може ударити по цьому саморізу. Вона то не достає до дошки, але коли саморіз от настільки десь вилазить, то до саморіза вона може достати, типа, і може дирку зробити. Тобто я обрізаю саморізи. У мене 35, типа, як положено, должны бути 35. Треба було, мабуть, купити якісь 20, 30, якщо вони є. 30, скоріше за все, підійшли б краще. Ну, це під дошку треба. У мене 25-та дошка. Якщо ви будете бити 30-ту, то мабуть, хватить. Я так не заглядував, скільки там її хватить.
Почав кріпити отліви. Ще трошки залишилось. Кріплю крючки через кожні 56 сантиметрів в моєму випадку. Взагалі через 50 десь можна кріпити. Біля з'єднань частіше з однієї і з другої сторони кріплю. Стьок отліва робив 3 мм на 1 метр. Ще залишилось одягнути на лійку трубу, щоб відвести подалі воду від гаража.
Кришу накрив з добрими думками. Уже і перевірив, дощ поміг перевірити, нічого не протікає. Тепер можна спокійно продовжувати робити яму, яку розпочав в першій серії. А якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Всім гарного дня! Побачимося в наступній серії або в наступному відео.